Навіть наш прапор та герб дуже гармонійно асоціюються з прапором Євросоюзу. 23 та 24 серпня наша батьківщина відзначає День прапора та День Незалежності. Тож всіх справжніх українців та патріотів України вітаю з нашим святом. Для більшості моїх співвітчизників прапор України – це не просто символ держави, це символ національної єдності, символ відродження могутньої держави та нації. Синьо-жовтий чи жовто-блакитний, як саме правильно, дивіться далі. Більшість українців ствердно скаже, що наш український прапор жовто-блакитний, але ж офіційно все не так. Всі ми знаємо, що офіційний наш державний прапор синьо-жовтий. Синій відтінок символізує чисте небо, а жовтий – родючі пшеничні поля. І правильно читати зверху вниз, тобто синьо-жовтий, а не знизу вгору жовто-блакитний. Але давайте копнемо глибше. Ви, напевно, могли помітити, що на різних заходах у всій Україні зустрічаються жовто-блакитні прапори. Здавалось би, це помилка неуважної людини. Але ви ніколи не замислювалися над тим, як гармонійно це звучить – жовто-блакитний. Напевно, більшість із вас саме так його і називає. Вважається, що цей прапор має дуже давнє походження. Розповідають, що на наші землі його принесли трипільці під час переселення народів. Такий стяг використовувався ще до хрещення Київської Русі. В часи татарських нападів він зник і відродився згодом на гербах українських міст. Дехто вважає, що вперше його затвердили офіційним державним прапором за часів Михайла Грушевського та Народної Республіки. А синьо-жовтим він став в часи правління гетьмана Скоропадського. Підтвердження цього факту, до речі, можна знайти в українській літературі. Українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубони, у сурмоньки заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний, заповітний. Олександр Олесь. Це тільки один приклад, однак про жовто-блакитні стяги писали і Володимир Сосюра, і Улас Самчук, і багато інших. Хоча більшість істориків заперечують цей факт, адже документи того часу не збереглися. Втім, розглядаючи листівки 1917 року, можна побачити обидва варіанти. Символічність жовто-блакитного прапора проста і зрозуміла. Жовтий колір означає сонце, а блакитний – земля. З космосу вона виглядає саме блакитною – матеріальний початок.
Якщо зануритися у сакральне значення кольорів, з давніх давен жовтий, золотий колір був активним, творчим, божественним, а блакитний навпаки – пасивним, консервативним. Тобто наші прадіди трактували це так: жовтий – творець, а блакитний – створений ним земний світ. Погодьтеся, в цьому є залізна логіка. Тоді виходить, у нашому випадку матеріальне панує над божественним, творіння над творцем. Згідно китайським стародавнім вченням, синьо-жовтий стяг – це панування закону занепаду. Розповідають, що у 1992 році відома китайська художниця Мао Мао на одному із мистецьких заходів просила тодішнього президента Леоніда Кравчука змінити розміщення кольорів. Мовляв, синьо-жовтий прапор символізуватиме занепад, деградацію України. Відповідно до китайської книги Змін І Цзин, таке поєднання кольорів символізує гексаграму Пі, одну з найгірших комбінацій, яка означає: будьте пильні і передбачливі, не беріться ні за одну важливу справу, тому що вона швидше не збудеться, ніж збудеться. Ваше оточення не розуміє вас, ви без всяких підстав сваритеся з друзями. У той час жовто-блакитний колір утворює гексаграму Тай – розквіт. Мале відходить, велике приходить, щастя, розвиток. Однак Кравчук, якого тодішні поети-нардепи переконали, що синьо-жовтий прапор символізує мирне небо і золоту пшеницю під ним. Він тоді віджартувався, мовляв, що корисне для китайця, то для українця смерть. Якщо ви не довіряєте східним віруванням, будь ласка, за православними канонами іконописання, які прийшли до нас із Візантії, золотий і жовтий колір символізує Творця, вищу духовність, а синій – земне, свободу вибору, яку ми отримали в дарунок від Бога. Також науковці говорять про те, що головний колір герба, у нашому випадку жовтий, та головний колір прапора, сьогодні синій, повинні співпадати. Принаймні так говорять закони геральдики, які стверджують, що прапори утворюють на основі гербів. То чому ж у нас все шкереберть? Дехто вважає, що домінуючий синій колір дістався нам у спадок від червоно-синього стягу УРСР. Деякі прихильники жовто-блакитного прапору вважають, що він може стати початком нової української держави, в той час як інші побоюються, що через нього розкол стане ще глибшим. Я не стверджую, що у вище вказаному істина, але є над чим задуматись, адже є дуже багато збігів. Я наш прапор звикла називати жовто-блакитним, наш герб жовтий на синьому фоні. На словах блакитно-жовтий чи синьо-жовтий ніби спотикаєшся, а жовто-блакитний звучить якось гармонійно.
Це питання виносилося на обговорення суспільства у різних його формах, як серед істориків, в кулуарах, так і на офіційному рівні, у формі петицій президенту. Один із авторів петиції стверджував: державний прапор України повинен бути жовто-блакитним, а не блакитно-жовтим. На це є дуже багато аргументів, але самим головним аргументом є те, що жовто-золотий колір є кольором сонця, а блакитно-срібний кольором планети Земля. Сонце має бути зверху над землею, тому на прапорі країни жовтий колір має бути зверху, а блакитний під ним. Також наведу деякі історичні вислови. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі догори. Це гасло бандерівців. Не можу не продовжити слова цієї пісні. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, москалів на ножі. Хотіла б почути вашу думку у вигляді коментарів. Який має бути наш прапор, який скоро стане прапором перемоги над рашистами? Адже віднедавна для всього світу український прапор символізує незламну волю і боротьбу за незалежність. Мужність та боротьба української нації зламали прогнози усіх розвідок світу. Лідери найвпливовіших країн світу навіть в період війни з російською навалою приїздять в Україну і віддають шану українській незламності. Синьо-жовтий чи жовто-блакитний стяг наводить жах на московицькі війська та прозомбоване їхнє відроддя. Я впевнена, що скоро синьо-жовтий стяг буде вільно розвіватися у звільненому від рашистів Криму та інших тимчасово окупованих територіях України. Хочу додати ще деякий символізм. Україна вже майже вирвалася з лап Московії для того, щоб стати членом Євросоюзу. А символізм полягає в тому, що навіть наш прапор та герб дуже гармонійно асоціюються з прапором Євросоюзу. Але для цього ще потрібно перемогти другу армію світу. Ну хіба після цього ми не заслуговуємо бути розвиненою державою Євросоюзу? НАТО ще буде переконувати нас, щоб ми прийняли альянс до себе і поділилися з ними своїм військовим досвідом. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ та іншим захисникам України! Смерть ворогам! Україна переможе!